На реконструкцію закрили основні магістралі. Окрім Личаківської та Городоцької, з понеділка закривають частину Зеленої від в'їзду у місто та другу ділянку Городоцької від залізничного райвідділу міліції і повороту на Левандівку.
Всі заплановані роботи в цьому році будуть завершені до осені. Взиму ми війдемо без розритих доріг.
Для того, щоб зробити кожну вулицю, потрібно не менше 4-5 місяців. В зв'язку з тим, що там є дуже складні комунікації і багато робіт. Якщо б ми робили одну за іншою вулицю, то для виконання робіт по цим чотирьом вулицям нам необхідно було біля 2-3 років. А так, для того, щоб виконати їх до євро, ми змушені виконувати їх паралельно.
Водії маршруток, яким потрібно встигати за графіком, кажуть, влітку машин небагато, тож поки що у корках довго не стоять.
Зранку не відстаємо. Перво там десь перед обідом, там трошки, от як на підйом, там є трошки, так, тому що машини йдуть звідти, а тут пропускають і там трошки збивається і це. А та от звідси їдемо, зараз будете бачити, тут не дуже. От дивіться, нормально їдемо. По годині я добре їду.
Цьогоріч ще мають відновити проспект Свободи, вулицю Сяйво та Героїв УПА.